Вітаю, шановні глядачі! двадцять років тому, десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, під час президентських виборів в Україні, в час другого туру, переміг Леонід Кучма. Цього ж дня, також під час другого туру, але президентських виборів в сусідній Білорусі, переміг Олександр Лукашенко. На першій шпальті московської шовіністичної газети «Завтра», головного органу місцевих імперіалістів, з'явилися портрети обох переможців. Редколегія не приховувала тріумфу. Тепер немає ніяких перешкод для відновлення Російської імперії. Мешканці Білорусі і України усвідомили, якою непотрібною була для них незалежність, і тепер об'єднаються з Росією у нову державу. Через двадцять років ми бачимо, як відрізняються політичні долі України і Білорусі. Леонід Кучма став другим президентом України. Тепер у нас при владі вже п'ятий президент. Олександр Лукашенко залишається першим і останнім президентом Республіки Білорусь. Для того, щоб продовжити перебування при владі безсоромного диктатора, змінилася конституція Білорусі. Диктатор знищив білоруський парламентаризм, опозицію, державну символіку, поставив під сумнів виживання самої білоруської мови, культури, білоруської душі. Сьогодні Білорусія – сателіт Росії. Вона увійшла до Євразійського Союзу, який багато хто вважає прообразом нової союзної держави під керівництвом Володимира Путіна. Республіка Білорусь в цій державі може стати лише низкою провінцій, а президент цієї держави, звичайно ж, буде знаходитися не в Мінську, а в Москві. Україна, як ми бачимо, розвивалася зовсім інакше. Ми вже зараз підписали угоду про Європейську асоціацію. Ми наближаємося до цивілізованого світу. А Білорусія зробила все, щоб знищити цивілізаційні здобутки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років. А чому? Подивіться, що Леонід Кучма перемагав у непростій конкуренції з першим президентом України Леонідом Кравчуком. А на президентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Кравчук притримувався чіткої лінії на побудову незалежної, суверенної України, яка не буде пов'язана з Росією якимись особливими контактами. Саме такою була лінія тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року головного конкурента самого Кравчука В'ячеслава Чорновола. І виявилося, що коли Леонід Кучма став новим українським президентом, він не може ігнорувати цієї лінії, яка є дуже важливою для переважної частини нашого з вами суспільства. Коли в Україні з'явився перший президент, який наплював на державні інтереси, Віктор Янукович, коли ми виявилися під владою зрадника, кремлівської маріонетки, його попросту попросили піти геть. Під час президентських виборів в Білорусі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і Лукашенко, і його головний конкурент В'ячеслав Кебіч виступали з програмою особливих стосунків з Росією. В Білорусі не виявилося впливової сили, яка плекала ідею білоруської державності, яка б хотіла її захистити, яка б хотіла врятувати білоруський народ від імперіалістичної навали, від самознищення. І от результат. Не просто залежність від Росії, але життя в маргінальній середньовічній диктатурі. Фактична відмова від усього того, що робить білорусів білорусами. Це важливий урок і для нас, урок на майбутнє. Тільки лінія на побудову незалежної суверенної держави, тільки правильна оцінка небезпеки імперіалізму, яким би він приємним не виглядав, які б ціни на газ не визначав, може дати українцям можливість відчувати себе громадянами і людьми. Для нас двадцять років минули недаремно. Хай щастить!